Гостомель стає дедалі чіпнішим і привабливішим. Черговим об'єктом благоустрою стала територія навколо селищної ради. Вже остатковану стоянку для автомобілів, замінено тротуарні доріжки. Наразі триває озеленення території. Благоустрій приводить порядок, садимо туї, зелене покриття будуть автоматичний полив. щоб було для дітей і для людей цікаво. Ні, це не обична форма. От, ми увидели.

Місля того, щоб посадити ту, я я винусить дві роботу, облагоражувати землю, вирівняти її, і з ну і все засипати чисто землі, чернозім. Проект не з дешевих, але робиться за кошти меценатів. Ну, не, не дешевий. Ну, ми mm -hmm. не за бюджетні а за приватні. Тобто, хто хоче то участвовати, ми приглашаємо. Роботи у подвір'ї селищної ради наразі тривають.